Всім привіт і прошу в мій світ! В цьому відео ви побачите продовження створення ракетної печі Луна, підготовку і установку її на постійне місце попри всі труднощі і перешкоди, а також горизонтальний димохід в домі і незвичний димохід на вулиці. Після того, як пічка пару раз протопилась на вулиці, було перевірено, що всі отвори вторинного дожигу працюють. Треба шукати бочку, яка буде таким собі ковпаком. Якраз така в мене і була. Але працювала стружкососом. Цінність її в тому, що вона товстостінна, ще з часів СРСР. Зробив її трошки довше, щоб від внутрішнього балона до дна бочки було 7 см. І дим спокійно проходив. Отвори всі заварив і зробив на пам'ять заради кого. З допомогою щітки по металу ретельно вичистив її від краски до блиску. Вогнеупорна суміш хоч і не боїться жару і вогню, але вона пориста і крихка, тому края і кути треба закрити кутником, чим я й зайнявся, поки пічка була в гаражі біля воріт, щоб можна було відкривати їх і варити. Приварив ось таку упорну шинку дугу. Саме в цей проріз і стане бочка догори дном, а потім ущільниться вогнетривким шнуром. Зробив з підручних матеріалів зручний шкребок для золи, яким до сих пір і користуюся. Далі була більш важлива робота з подачею свіжого повітря з вулиці. Ця деталь складається з 4 профільних труб, всередині шпилька на 8 мм і 4 шибера, приварені до неї якомога щільніше до стінок профільних труб. Ззовні пружина і гайка, а з другої сторони ручка, яка відкриває чи закриває шибери. Усі деталі зроблені і залишилось поставити бочку, витягнувши піч на вулицю, і можна затягувати на місце.
Тепер ми підійшли до самого цікавого. Висота пічки з бочкою получилась 1,5 метра, а дверний пройом з гаража в майстерню метр 10. Наклоняти її не варіант, вага дуже велика, да й ходити постійно пригинаючись теж незручно. Чому так вийшло і як я знайшов вихід з такої ситуації, ви побачите в наступному, дуже цікавому відео про майстерню моєї мрії. З самого початку, від 1,5 метра ґрунтових вод всередині будинку до шикарної майстерні за 15 років. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити це та інші відео. Але, як ви зрозуміли, не буває безвихідних ситуацій. І я вже тягну лебідкою цю монстрельєзу. Дуже важко заходила, чіплялась за плитку, затягувалася, а подивіться на ці зазори. 2 сантиметра зверху. Затягнувши ракетну піч на постійне місце, дуже хотілося якнайшвидше випробувати її. Для більшого коефіцієнта корисної дії ракетної печі я використав алюмінієві гофри довжиною 1 метр, але розтягуються вони аж до 3. Між собою з'єднував кольцями із оцинкованої труби і армованим алюмінієвим скотчем. Тепловіддача в приміщення була моментальна і колосальна, як тільки піч протопиться 7 хвилин, але й швидко вистигала. Діаметр балона всередині і всіх димоходних, горизонтальних, вертикальних каналів 200 мм, окрім в кінці незвичного димохода. В цокольному приміщенні, де стоїть піч, було азбестове кільце. Саме туди і протягнув гофру тимчасово, перед тим як почав робити теплу лежанку і самого дракона Луна. А на вулиці зробив ось такий димохід із нержавійки. Але про нього, а також саморобний димосос, дешевший в 5 разів магазинного, заслуговують на окреме відео з різними порадами, лайфхаками, чому саме такий, як його зробити, щоб було недорого, дієво і ефективно. Можна сказати, що це моє кредо. Майже усі мої відео були і будуть про те, що немає нічого неможливого, якщо ти сильно цього хочеш і щиро віриш, що робиш. Закликаю вас підписуватися на мій канал, якщо сподобалось відео і було корисне. А мені це дає натхнення робити нові цікаві відео. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.